Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про надважливу таку геополітичну тему. Знаєте, ми завжди а, вже третій рік поспіль торкаємося війни, і, ну, тому що кожного дня а, кожен з нас розуміє, що вона не закінчилася, що вона продовжується. І певний якийсь час на початку здавалося, що тільки війна і є найголовнішою. І так воно і є сьогодні, тому що ми розуміємо, що шлях до нашої перемоги, він дуже важкий і тернистий. Але ми рухаємося потихеньку, потихеньку рухаємося і, як виявляється, рухаємося не лише в напрямках нашої перемоги, а рухаємося і в інших напрямках. Ну, власне, здавалося, що поки війна не закінчиться, то ЄС не буде розглядати Україну як свого повноправного члена, так, і не буде вести перемовини стосовно вступу України до ЄС. А практика показала, і життя показало інакше, інакше, так, ми бачимо вже перші такі кроки, да, так, нехай вони додаткові, ще не конкретні, але все ж таки в напрямку до України вони відбуваються, і ЄС повертається обличчям до України. За останньою інформацією, Євросоюз планує почати перемовини про вступ України вже у червні. Багато питань виникає в зв'язку з цим, тому в нашій студії Денис Зейналов, політолог-міжнародник. Вітаю вас, Денисе.
Добрий день.
І, власне, багато питань в мене виникає. Так, ну, перше таке, знаєте, чи можна вести перемовини про вступ України до ЄС, коли продовжується війна? Ми всі знаємо, що коли продовжується війна, то НАТО не може нас брати. Ну, принаймні, така розповсюджена думка, НАТО не, НАТО не може зробити Україну членом е, країн НАТО. Хоча ви мені до ефіру сказали, що і це не зовсім правильно, так, не зовсім так.
Абсолютно вірно, так.
Але ми сьогодні все ж таки про ЄС і про Євросоюз. Ось ці перемовини, про які сьогодні говорять, про які вже озвучено, що ймовірно, що вони можуть відбуватися у червні. Чи не заважає цьому війна?
Однозначно ні. Процес дипломатичний триває на постійній основі, тобто попри бойові дії, попри війну, дипломатія має працювати. І це абсолютно так, так, абсолютно вірно.
Тобто різні фронти, умовно кажучи, так, абсолютно так.
І е, відносно НАТО, до речі, цікавий кейс.
Угу.
Люди часто ототожнюють Північно-Атлантичний альянс і Європейський Союз, хоча це зовсім різні інституції, там зовсім різний функціонал, різні завдання.
Ну так, так.
В жодному офіційному документі НАТО не сказано про те, що Північно-Атлантичний альянс не має права приймати до свого складу держава, державу, яка знаходиться у стані війни.
А, так? Звідки тоді це взялося взагалі?
Так, абсолютно вірно.
То звідки?
Насправді це більше така політична байка, назвемо це так.
Угу.
Тобто з юридичної точки зору жодних перешкод немає. Але варто розуміти і іншу сторону медалі. Якщо НАТО приймає державу, яка е, знаходиться в стані війни, то автоматично в ту ж саму секунду спрацьовує п'ята стаття договору про НАТО, яка говорить про те, що всі члени Альянсу мають заступитися за ту державу, проти якої здійснено агресію.
Угу.
Тобто сам, самої юридичної заборони її немає, але політично ми розуміємо, що це неможливо. Хоча є прецеденти, наприклад, грецько-турецький кейс, коли Греція і Туреччина мають один до одного територіальні претензії, у них був конфлікт, і досі на політичному рівні зберігається напруженість, але тим не менш вони є членами НАТО.
Угу.
Відносно Європейського Союзу, то процедура вступу досить складна, вона більш забюрократизована, ніж, наприклад, вступ до НАТО. Вимог по вступу держави до Європейського Союзу набагато більше, ніж вимог по вступу до НАТО. І це зумовлюється насамперед тим, який функціонал несуть ці два великих союзи.
Хоча б здавалося б, то військовий блок, так, а тут насправді економічні, торгівельні, ну і все, все інше.
Так, так, так. Але це на перший погляд лише.
Але це на перший погляд здається, що там все простіше, а тут все насправді...
Так. В НАТО більшою мірою грають вирішальну роль саме політичні фактори.
Угу.
А за політичні фактори можна домовитись в кулуарах. Відносно ж Європейського Союзу, то там більше грають роль цифри і факти. А з цифрами і фактами сперечатись дуже важко, переконувати без цифр і фактів дуже важко. І відповідно через це процедура вступу, вона дуже забюрократизована, вона чітко прописана. До того ж, в Європейському Союзі набагато ширший спектр тих задач і завдань, які ставлять перед собою європейські інституції, тобто це і економіка, і соціальна політика, і митна політика, і питання міграційної політики.
Тобто набагато більше галузей об'єднано просто, ніж, ніж просто військовий блок, так, військово-політичний блок.
Набагато більше галузей, абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно, тому, звісно, станом на зараз переговори і будь-які розмови відносно процесу вступу України до Європейського Союзу, вони можуть бути і мають бути, це абсолютно нормально, але ми маємо тверезо оцінювати, як саме розгортається ситуація, ми маємо тверезо оцінювати, що, умовно, наступного місяця ми не станемо членом Європейського Союзу.
Ну, це і так було зрозуміло, так, коли ми тільки говорили про те, що Україна готується до вступу, що Україна там отримала якісь перші там такі дзвіночки стосовно того, що так до неї почали повертатися обличчям і, можливо, колись скажуть, так, можливо. Це було зрозуміло, що це буде не швидко, але от цей момент, що у нас продовжується війна, а перемовини теж паралельно продовжуються, це теж дуже цікавий момент, тому що так політичний і дипломатичний, так скажімо, фронт, він працює окремо, так і своєю, своїм життям е, живе. Отже, цілком ймовірно, що ці перемовини можуть початися, так?
Так.
Але є момент нашої всіма улюбленої Угорщини, так?
особливо улюбленою, яка навіть не, ну, не змінює абсолютно своєї риторики стосовно України, так, і яка, ну, як деякі дипломати кажуть, і деякі експерти зараз заздалегідь, що може стати а, знову ж таки поперек дороги, так, і сказати, що ні, навіть початку перемовин з Україною не буде. Як думаєте, ну, я розумію, що зараз дипломати не сидять на місці, так, щоб там не говорили скептики і критики, і все таке інше, це так збоку тільки, ну, з дивану дуже легко говорити, насправді, що о, те, що не домовилися. Так, ну, тобто, насправді це важкий процес. Я теоретично розумію, що це важкий процес. І що він зараз все одно проходить, так? Тобто наші дипломати не сидять, вони говорять про це, розмовляють з Угорщиною. Як ви вірно сказали, ну, ймовірно, що в кулуарах, ще до початку всіх тих перемовин. А яку позицію, як думаєте, ну так гадати не будемо, але от враховуючи всі факти, яку все ж таки обере позицію Угорщина, яку може обрати? Чи може вона і справді от просто категорично перешкодити?
Ми недаремно з вами на самому початку е, сказали про НАТО і про Є С. Насправді, е, ситуація, яка склалася відносно вступу е, Швеції і Фінляндії до НАТО, е, дуже зараз схожа з тією ситуацією, яку ви описали відносно вступу України до Європейського Союзу, шляхом по вступу.
Схоже. Схоже. Угу.
Тому що коли Швеція і Фінляндія заявили про свій намір вступити до НАТО, то було два основних актори міжнародних відносин, які ем, поставились до цього спочатку скептично на публічному рівні, офіційно, і, власне, відтерміновували цей процес, затримували.
Угу.
Це були Туреччина і Угорщина. Е, і навіть тоді, коли Туреччина вже дала свою згоду, Угорщина ще трошечки зачекала і тільки потім надала на е, вступ Швеції е, свою згоду. І цікаво, що це відбулося саме після того, як були виконані політичні, економічні вимоги, зазіхання, можна навіть так це назвати, Угорщини відносно тих там точкових, не дуже великих з точки зору глобальної політики питань, які їх цікавили. Тому, проводячи паралель і розуміючи, як працює угорський політикум, я можу впевнено сказати, що з угорцями можна домовитись. Це та держава, з якою потрібно говорити і в кулуарах, і на публічному рівні. З ними можна домовитись. Тобто становище не втрачене, одразу всіх заспокою. Але потрібно розуміти, що доведеться йти на поступки і компроміси. По-перше, на це доведеться йти європейським державам, які вже є в Європейському Союзі.
відповідними, наприклад, фінансовими факторами, фінансову мотивацію створити для Угорщини.
Тобто Угорщина буде вимагати просто гроші і все, так?
Так, це тор-, це торги.
Більш нічого.
Е, гроші – це один фактор.
Угу.
Другий фактор, який цікавить е, саме з, від України, і тут мова вже не про гроші, а про політику в першу чергу, це питання угорської меншини на території України.
Угу.
Це дуже болісне питання, яке угорці, е, наприклад, відносно цієї заяви, про яку ви на самому початку казали, про потенційний початок переговорів щодо вступу до Є С в червні, угорці перший же аргумент, який використали, це неврегульованість питання відносно національної меншини угорської, яка є на території України. І це питання, з цим питанням нам доведеться йти на компроміси. Я маю це визнати, тому що е, шлях ескалації, шлях того, що ми нічого не будемо змінювати і ми не будемо е, інтегрувати своє законодавство під ті європейські е, межі, які нині існують, які потенційно можуть створитися до того моменту, поки ми вступимо до Є С, е, це шлях в нікуди, і в такому випадку не тільки Угорщина буде проти нашого вступу. Е, це питання торгів, політичних торгів, і я впевнений, що наша дипломатія, європейська дипломатія зможуть це виторгувати. Будемо на це сподіватися. Принаймні від цього компромісу виграші будуть всі, і Угорщина в тому числі.
Слухайте, а яка от я слухаю вас і розумію, що так, і ми з початку війни це чуємо, що угорська меншина потерпає. Це, знаєте, дуже нагадує якусь ситуацію, так, про освобождення насправді, але а, який відсоток взагалі сьогодні угорців, так, в Україні і від чого вони потерпають, скажіть, будь ласка?
Якщо подивитися на етнічну мапу, на етнічну карту, то, звісно, найбільша угорська спільнота на території України, вона знаходиться в Закарпатській області.
Закарпаття, Закарпаття, так, так, так.
Так, більше того, саме в західних районах Закарпатської області. Тобто, наприклад, взяти схід області, там е, за етнічним складом домінують саме українці.
Так.
Якщо брати в відсотковому співвідношенні, то буквально перед ефіром я подивився статистику з цього приводу. Станом на дві тисячі перший рік, коли ще був перепис населення, угорська спільнота складала в Закарпатській області приблизно п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Ситуація з того моменту не надто змінилася, тобто в межах п'ятнадцяти-двадцяти відсотків ця спільнота так і є.
Угу.
Сказати, що це мало, ми не можемо, це досить велика етнічна група, але питання в тому, що в окремих населених пунктах Закарпатської області спільнота угорців складає дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Наприклад, проводячи паралель з Одещиною, у нас є Болградський район, де, наприклад, в деяких населених пунктах дев'яносто п'ять відсотків населення – це етнічні болгари, і вони спілкуються болгарською мовою.
Угу.
Тому, якщо брати глобально, угорської е, спільноти у нас не так вже й багато представників, але попри це ми маємо е, враховувати їх думку, ми маємо враховувати їх позицію, тому що, повторюся, потрібно буде йти на компроміси заради нашого спільного блага, і вони від цього також будуть виграші.
А це наразі не прописано у законодавстві, я правильно розумію? Саме цим вони не задоволені.
Так, так.
Ну, тобто, що, мовне питання, що?
Наприклад, одна з ключових, одна з ключових невдоволень – це закон України про мову, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Знову ж таки, це мовне питання? Так. Угу.
Тобто цьому закону вже п'ять років, але всі п'ять років Угорщина заявляє про те, що цей закон, він якимось чином ем, утискає угорську спільноту на території України.
Утискає права, так. Угу.
Наприклад, другий аспект – це е, питання освіти.
Угу.
Якою мовою діти можуть здобувати освіту в загальноосвітніх навчальних закладах. Третє питання – це питання, наприклад, подвійного громадянства. До певного моменту у нас взагалі подвійне громадянство було під забороною. Нині відбувається ретрансформація в цьому питанні, але Угорщина наполягала на тому, що якщо людина, яка проживає на території України і хоче отримати угорське громадянство на підставі того, що вона етнічний угорець, то українська держава не має цьому перешкоджати, відповідно, зняти ось цю заборону на подвійне громадянство.
Угу. Угу.
Тобто аспектів і питань їх дуже багато, звісно, більшість з них, буду відвертим, вони гіпер, гіперболізовані, тобто вони перебільшені, вони використовуються політичними елітами Угорщини, але так, так.
Ну, ну так, ніхто ж, ну, вони мають політичний підтекст, як, власне, і всі питання стосовно.
І цей політичний підтекст, він якраз таки зумовлений ось цим бажанням поторгуватися. Не більше і не менше.
Угу. Тобто це такий собі у них, типа, ну, ти, ти, типу того такий бонус, да, яким вони можуть з цим, цим, цим бонусом, власне, ну так, це, ну, він, власне, єдиний тоді виходить, так?
Так. Так, так. Це козир в рукаві, який вони використовують.
Тобто, якщо Україні доведеться йти на поступки, то, ну, нічого такого страшного не відбудеться. Ну, тобто це якісь мають бути пункти в законодавстві, ймовірно, що так, якісь додаткові пункти в законодавстві стосовно саме е- меншинств. Якось так, наскільки я розумію.
Так, так, так.
Чому, чому тоді ми раніше до цього не дійшли, я вибачаюся?
Але тут варто зауважити, що справа в тому, що українська держава, починаючи з навіть дві тисячі дев'ятнадцятого року, візьмемо закон про мову, вона зайняла досить жорстку позицію відносно цих питань, тому що у нас є неприємний прецедент, у нас є досвід відносин з Російською Федерацією.
А ч... Угу.
І ми розуміємо, так, ми розуміємо усі загрози, які, які несе, яку несе більш лояльна, більш гнучка політика.
І з мовою також, тому. Угу.
Тому це була така собі шокова терапія. Її правильність або неправильність оцінювати нині ми об'єктивно не можемо в силу того, що ми нині живемо в цій реальності. Тобто ми зможемо це оцінити в подальшому, в майбутньому.
Ну так, так.
Але однозначно доведеться йти на компроміси і я не можу сказати, що ці компроміси вони будуть дуже болючими для нас. От відносно тих компромісів, на які доведеться йти в контексті загалом вступу до Є С, тобто економічні показники, питання експорту, імпорту, питання митниці, питання валюти. Ось тут можуть бути дійсно більш болісні для нас компроміси, аніж, наприклад, компроміси в мовному питанні з, навіть з Угорщиною.
Ну так, з угорською спільнотою навряд чи це буде якимось чимось катастрофічним для України.
Так, так.
Я думаю, що тут в плані поступок це буде. Ну тобто, вважаєте, якщо це питання вирішиться, то і питання а, Угорщини стосовно вступу України, ну принаймні початку перемовин з Україною, воно все ж таки вирішиться позитивно. Ну, ймовірно, що.
Е, цей фактор, плюс іще фактор того, що європейські держави, які є вже в складі Є С, підуть на поступки в фінансовому плані.
Ймовірно, що. Теж підуть на свої поступки, якщо вони згодні. Ми ж розуміємо, що якщо Угорщина, будучи країною-членом Є С, каже ні, то перемовинам не бути, правильно?
Так, абсолютно вірно.
Тому наша задача зараз слухатися.
Але, але потрібно розуміти, що е, навіть якщо на публічному рівні Угорщина нині чи в подальшому заявлятиме про те, що вони проти переговорів, це не означає, що це дійсно відповідає їх реальній позиції. Потрібно розуміти, що дипломатія, так, вона часто застосовує методи е, непрямолінійності.
Шантаж?
Тобто говориш одне, робиш по факту інше.
Угу.
Я більш ніж впевнений, що, знову ж таки, з Угорщиною можна навіть в кулуарному форматі про це домовитись. І кейси мину, за минулі пів, півроку це яскраво показало.
Угу.
Наприклад, історія, коли е, як іноді в інтернеті е, меми про це створюють, що Шольц відправив Орбана за кавою е, і, мовляв, той не зміг взяти участь в голосуванні. Це, звісно, все жарти, але воно має місце бути. І в цьому контексті потрібно розуміти, що ми маємо сконцентрувати свою увагу не тільки на Угорщині, ми маємо сконцентрувати увагу на тих проблемних кейсах всередині нашої держави, які нині є, невідповідність законодавству, невідповідність європейським стандартам, до яких ми прагнемо. І я хочу сказати найголовніше, що найбільшу цінність для української держави складає не сам факт вступу до Європейського Союзу. Звісно, це буде нашою великою геополітичною, економічною перемогою. Для нас найбільшу цінність складає сам шлях. Це як в японській філософії. Шлях самурая – це складає найбільшу цінність його життя.
Так, але він дуже тернистий, насправді, дуже болючий зараз.
Він дуже тернистий, так, абсолютно вірно.
Він, він дуже в усіх е, сенсах цього слова.
І е, саме цей шлях, він для нас приносить більшу користь, ніж сам факт вступу в Є С, через те, що всі реформи, всі покращення, е, всі зміни балансу сили противаг, вони відбуваються саме в процесі цього шляху. Коли ми вступимо, цього не відбуватиметься.
Ну так, коли це відбудеться, то це вже буде вже робота, яка буде зроблена, так?
Так.
Але от хочу просто зрозуміти, я розумію, що це не вистачить, мабуть, і одного ефіру, щоб зрозуміти, що ж ми отримаємо і що втратимо, якщо ЄС нас візьме до своїх лав. Тому що є багато чого, з одного боку, і якісь моменти позитивні, про які ви говорите, ті самі реформи, і якісь перебудови в усіх сферах, так, а з іншого боку є моменти дуже болючі сьогодні для нас, і чи готові ми на ці моменти, ще й не забуваючи, що в нас йде війна.
Станом на зараз, певне, усі мої колеги погодяться з тим, що в тому вигляді, в якому українська держава є зараз, ми не можемо стати повноправною частиною Європейського Союзу, не з огляду на якісь ідеологічні чи цивілізаційні розбіжності. Очевидно, що ми разом з Європою, Європа разом з нами. Тут питання радше цифр і фактів, як я й казав до того, тому що, як я і на початку озвучив, Європейський Союз – це дуже забюрократизований, забюрократизована спільнота, яка потребує дуже такого прагматичного, скрупульозного підходу, який нам потрібно ще в нас виховувати і виховувати.
Угу. А ми занадто вільні, вільні.
Ми <laughs> занадто вільні, але це радше потрібно використовувати як перевагу, а не як недолік.
Занадто, занадто вільні, мені здається. Угу.
І, буд... і всі будуть в плюсі. І Європа так само, і ми так само. Головне рухатись вперед.
Тобто ви маєте на увазі, маєте на увазі, навіть якщо спочатку буде дуже боляче зараз, і якщо о, скептики будуть говорити про те, що не потрібна нам Європа, тому що ми самі могли б так, то це не так, думаєте, так?
Абсолютно вірно.
Тобто...
Більше того, я зазначу, візьмемо, знову ж таки, повернемось до теми НАТО. Я особисто раніше був таким яскравим прихильником теорії того, що ми маємо бути абсолютно нейтральні. Жодних військових альянсів, жодних військових союзів.
Угу.
Це було до року двадцять першого, певне, до, ще до повномасштабного вторгнення.
Ну так, так, да.
Але е, все вирішують гроші. Порахувати, скільки коштує нейтралітет, це настільки дорого, що, е, я думаю, платники податків, українські платники податків не погодяться на такі умови. І очевидно, що зараз ми цивілізаційно набагато ближче до НАТО, до Європейського Союзу, аніж були до повномасштабного вторгнення. Повномасштабне вторгнення все змінило, і ми маємо рухатися в цьому векторі.
Ну, ми нейтралітет вже не можемо собі дозволити з певних причин.
Так, так, так.
Так, ми бачили, що цей умовний нейтралітет призвів, ну, на жаль, так. Тобто не сам він, але це теж одне із е, моментів. Якщо б ми були...
Нині такі реалії, і ми маємо їх сприймати не як е, не, недоліки чи переваги. Ми маємо сприймати це як дійсність, як реальність, як досвід, і рухатися з цим досвідом вперед, не зупиняючись за жодних обставин.
Ну, це досвід. Досвід, так. Якщо е, у червні все ж таки відбудуться перемовини, е, що далі?
Я скептично ставлюся до того, що в червні буде прям якийсь гучний результат, проривний результат, який покаже, що ось тут і зараз ми вступимо в ЄС.
Угу.
Я вважаю, що ці переговори лише розпочнуться, тобто це не так, що в один день зібралися за столом, щось обговорили, розійшлися. Розпочнеться сам процес. План максимум для нас і те, на що сподівається наша дипломатія, це отримання конкретних строків, конкретних кейсів відносно економічних показників, те, про що я говорив. План мінімум – це принаймні залишення тих позицій, на яких ми вже знаходимося зараз, бо, будемо відверті, ми пройшли досить тернистий і великий шлях за короткий період. Тобто кандидатство на вступ в ЄС ми отримали дуже швидко, і такого прецеденту, ну, практично ми ніде не бачили.
Швидко, так, швидко. Угу.
Згадати е, держави Південної Європи, наприклад, Боснію і Герцеговину, то вони до цього рухалися десятиліттями, і тільки зараз, от-от в кінці двадцять другого року, вони до цього прийшли.
Ну добре, це так, але і не існує ж терміну, так, від початку перемовин до моменту, коли вступили в ЄС.
Так, так, не існує терміну.
Немає такого терміну. Ну, тобто це може бути рік, два, а може бути і двадцять, ну, умовно кажучи, так?
Абсолютно вірно.
Тому робити якісь прогнози зараз дуже складно.
Наприклад, Туреччина стала кандидатом на вступ до Європейського Союзу ще більше ніж три десятки років тому, але при цьому вони самі не бажають зараз вступати до Європейського Союзу.
Але
Тобто ситуація...
передумали вже. Дуже-дуже довго це все тяглося робити.
Так, і Європейському Союзу, наприклад, дуже вигідно, що Туреччина перебуває саме в такій буферній зоні, є так, такою собі транзитною зоною між Близьким Сходом і Європейським Союзом. Тобто тут це сприймають саме як перевагу, статус кандидата, але без вступу до Європейського Союзу.
Угу.
Це те, про що я говорив, що ми маємо цінувати ось цей шлях, яким ми довгим, тернистим і болісним, можливо, він би для нас не був. Саме від нього ми отримуємо максимум плюшок, які можемо потім використати в подальшому.
Ну, отже, дочекаємося червня спочатку, так, а далі побачимо. І я думаю, що будемо ще не раз зустрічатися в цій студії, обговорювати, що ж далі, тому що цікаві теми і тому що це майбутнє України.
Так.
Ну, маємо розуміти, чого чекати і на що сподіватися. Денис Зейналов, політолог-міжнародник, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що ЄС вже в у червні хоче почати перемовини з Україною про вступ до Євросоюзу, але це тільки початок шляху. Дуже-дуже ми на самому такому старті ще і дуже-дуже довго ще і далеко до того, що ми можемо говорити про якісь результати. Хоча кожен такий крок, певно, що буде цікавим. Дякую, бережіть себе, побачимося на першому. До зустрічі.